Вітаю! Пропоную вашій увазі вставку для американського фаркопа під квадрат п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів. Це стандартна вставка, яка підходить для переважної більшості авто з Америки і не тільки. Підходить для шахт п'ятдесят один на п'ятдесят один та п'ятдесят два на п'ятдесят два міліметри. Точність ваших замірів не важлива. Взагалі існує лише два види вставок – це п'ятдесят на п'ятдесят у вигляді квадратної труби та суцільного прута тридцять два на тридцять два. Виробляється підприємством в Житомирі. Назви бренду у нього нема, а прізвище підприємця вам нічого не скаже. Працює підприємство вже понад п'ятнадцять років і має великий асортимент фаркопів і великий досвід в їх виробництві. Вставка п'ятдесят на п'ятдесят має товщину труби чотири міліметри, цього більш ніж достатньо для міцності. Загальна довжина двісті п'ятдесят — двісті сімдесят міліметрів, а відстань від отвору під штифт до яблука двісті — двісті двадцять. Діаметр отвору шістнадцять міліметрів, важить чотири кілограми. Комплектується штифтом, якого достатньо для міцної фіксації. За бажанням власник може замінити його на високоміцний болт, але це не є обов'язковим. Діаметр яблука стандартний для нашого регіону п'ятдесят міліметрів. Подовжений варіант такої вставки довший на п'ятдесят міліметрів. Вставка пофарбована чорною порошковою фарбою. Існують варіанти оцинкованих вставок, але вони будуть дорожчі приблизно на тридцять-сорок відсотків і не є дуже популярними. Масу, яку сміливо можна тягнути, це до півтори тонни. Але зауважу, що по техніці безпеки водій не має права тягнути на причепи більше половини маси свого авто. Тому для седанів, кросоверів, позашляховиків та навіть квадроциклів потужності вставки більш ніж достатньо. Для високих автомобілів, у яких відстань від землі до шахти фаркопа чотириста п'ятдесят міліметрів і більше, можуть знадобитися вставки із заниженням яблука. Існують варіанти із заниженням до п'ятдесяти, ста двадцяти та до двохсот міліметрів. І навпаки, якщо перевернути вставку і перекрутити яблуко, ви отримаєте підняття фаркопа. Ось так. Також під замовлення можна виготовити вставку за будь-якими вашими параметрами. Нерідко при використанні фаркопа зустрічається люфт та постукування. Це відбувається, коли між вставкою та стінками шахти з різних причин залишається проміжок. Це може трапитися з будь-якою вставкою. На міцність це не впливає, тільки на ваш комфорт. Виправити це можна за допомогою хомута. Ми пропонуємо оцинкований хомут, який одягається на вставку та притискає її нижньою пластиною до шахти. Якщо, наприклад, ви використовуєте вставку лише час від часу, а шахта в основному у вас порожня, то рекомендую закривати її кришкою. Це захистить шахту від бруду та вологи.
Ми пропонуємо як звичайні китайські кришки-заглушки, так і власного виробництва з логотипами. Вони мають кільце, чіпляються за окантовку шахти і не губляться. Тож резюмуємо. Вставки бувають тільки п'ятдесят на п'ятдесят чи тридцять два на тридцять два. Це нескладно визначити навіть без рулетки. Класифікуються по висоті яблука, навантаження до півтори тонни. Або ще кажуть, якщо ви змогли самостійно підняти та почепити дишло причепа, то фаркоп теж впорається. Це все, що автовласник має знати перед тим, як придбати вставку. Так, на ринку існують вставки інших виробників, вони можуть мати більш симпатичніший вигляд, але ціна буде вища. При цьому функціонал і параметри не відрізняються. Ми ж з вами розглянули найдешевший та надійний варіант на ринку України. Посилання, де ви можете замовити вставку, хомут антистук та заглушку, залишаю в описі під відео. Підписуйтесь на канал, пишіть питання в коментарях, очікуйте на нові відео про мас-маркет автотоварів.